Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла, десь дві тисячі. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Ні, ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала. Та.
А ви маєте кохану людину?
Ні.
Взуття.
Взуття це кос, сто тридцять п'ять орієнтовно євро. Буду суми називати в євро, бо замовляли. Люди потім будуть говорити. Спідниці десь сімсот гривень, светри кос сто євро, український бренд Гуня п'ять тисяч гривень, Аркет, як і минулого разу, сто п'ятдесят євро.
Е, сумка. Чим ви займаєтесь, знаю, а чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів. Добре, у вас очі такі, як в мене, трішки схожі.
Зеленкуваті.
Та, зеленкуваті, такі болотні, є щось в тому.
Такі блоки.
Вітаю, товариство! Тільки що ви бачили просто феєричне відео, яке ще нещодавно було розміщено блогером Ніколасом Кармою в соціальній мережі TikTok, який мило поговорив на вулиці Галицькій у Львові з дуже симпатичною панянкою. Однак це відео мало цікаве продовження, бо паняночка виявилася непростою особою. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про важливе, а за нагоди поставте вподобайку цьому відео, напишіть про те, що ви думаєте про цю ситуацію, підпишіться на мій канал і в'йо до новини. Отже, панянку звати Юлія Ед... Едрига, і ще вчора вона гарувала головним державним інспектором Львівської митниці, що не завадило їм, їй прибарахлитись загалом <clears throat> на вісім тисяч доларів. Цінники ви самі бачили, і це тільки те, що ми бачили безпосередньо на ній одягнуте. Ей, ви знаєте, панянки не люблять носити одну і ту саму річ два дні поспіль. Воно б нічого, однак її офіційний дохід за минулий рік сто вісімдесят тисяч гривень. Тобто, якщо переводити в долари, чотири з половиною тисячі доларів. Ну, тобто вона заробила тільки за рік на половину цього гардеробу. Вже за годину після появи відео її було звільнено з посади. Керівництво митниці помітило.
І оцінило. До того воно не помічало. Але, а може і не розбиралося, хоча митники мали би знати, <laughs> якщо скільки коштує Гуччі насправді. Але далі почалось найцікавіше. Я би не дуже хотів згадувати тут анекдоти про блондинок, однак насправді блондин, анекдот про блондинок то не про колір волосся, а про стан душі. Після того оця Юлія Дрига почала розказувати, що то не оригінальні речі, а копії, і коштують вони не так вже й багато, і куплені в її житті до, до митниці, коли вона нібито працювала, займалася бізнесом. Ну, що тут скажеш? Вочевидь, закуплялась практично на секонд-хенді, де, де, але на такому трохи ліпшому секонд-хенді, де зазвичай пишуть товари з Європи чи щось у тому роді, аби не відлякувати сходу потенційних покупців. Насправді ж, е, е, і от я думаю, а якщо в неї такий був успішний бізнес, е, то нащо вона тоді йшла на державну службу? А далі вона поперлася до цього блогера і якимось робом переконала його зняти це відео. Вона виявилася настільки нерозумною особою, що просто не могла собі уявити, що те відео просто розійдеться по всьому світу, ну принаймні по Україні, і зробить її відомою. Втім, тепер питанням її гардеробів і її собачки з ошейником за двісті доларів, от хто не винуватий, так це собачка, менше всього, собачка дуже симпатична. Е, ось тепер питанням вартості її гардеробів, ну і що там, що в неї виявиться, займатиметься НАЗК, яке з'ясує, як ця митарка зуміла прибарахлитись на вісім тисяч доларів на тому, що тільки було одягнуто на ній. Дякую товариству за перегляд. Обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Чи вам доступні такі наряди? Підпишіться на мій канал, підтримайте його донатом на Patreoni або долучайтесь до числа спонсорів. Я про вісім тисяч доларів, звичайно, не прошу, але хоча б на долар. Долар – це вартість однієї кави, це є доступ до мого Патреону. Дякую. До речі, це відео буде розміщено спочатку на Patreoni, потім так. Отже, ще раз дякую.